Отже, спочатку прописувати функціонал, а потім приходити до математики розподілу долей. Угу.
Є ще такий термін, я забув, як він, в мене це один з останніх слайдів. Коли ти міноритарний акціонер, то є захист. Там тагелон.
Золота акція це називається, як правило, ну, яка дає право блокування загального рішення.
Ні.
Ну, право вето.
Це не те взагалі.
Це не це маєш на увазі.
Ні. Коли мажоритарій продає, мажоритарій там, мені здається, за законом від 30%.
Мгм.
Коли в публічній компанії 30% продає свої акції, міноритарій може зобов'язати мажоритарія на таких же умовах, по такій самій ціні продати і його акції.
В цьому пулі. Угу.
В цьому пулі.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?